Ми вас дуже раді сьогодні вітати. Сьогодні ви вперше побачите вже свою власну оселю.
Прошу.
Оборонець Маріуполя Дмитро Демчук – третій учасник нової програми «Вдома» від «Серця Азовсталі». Відтепер він власник квартири в передмісті Києва.
Нам сьогодні дуже приємно вручити вам від проєкту «Серце Азовсталі», засновником якої є Рінат Ахметов, цю квартиру. Ви для нас герої. Ми хочемо, щоб ви були щасливі в цій квартирі. Це для вас, це ваша власна оселя, і ми вас вітаємо.
Дякую. Дякую.
Дозвольте вас обійняти.
Дякую, дякую. Це дуже цінно і дуже важливо для нас.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дмитро Демчук – розвідник. В Маріуполі отримав мінно-вибухову травму та вогнепальне поранення. Уламок пробив живіт, зачепив нирку. Її потім довелося видалити. Але спочатку була евакуація до військового шпиталю 5-ї лікарні, потім в Азовсталь. На зв'язок із нареченою та рідними Дмитро вийшов тільки через 2 тижні.
Він мені написав, зробив пропозицію, сказав, що у нього все добре.
А 31 березня Дмитра з Азовсталі відправили до Дніпра. Шанси вижити були мінімальні, адже евакуація була вкрай ризикованою.
Там було декілька гелікоптерів. Наш гелікоптер вилетів першим, і в нас вцілила ворожа стріла. Вона попала в двигун, але добре, що вона не здетонувала, і ми долетіли з окупованого вже на той момент майже Маріуполя до Дніпра на одному двигуні.
Дмитро із нареченою Вікторією роздивляються нову оселю та мріють про майбутнє. Адже мета програми «Серце Азовсталі вдома» – відкрити перед захисниками та захисницями нові можливості для руху до своєї мети.
Це впевненість в завтрашньому дні і дуже класна ініціатива. Вішаю, нехай буде тут.
Квартири отримують оборонці Маріуполя, які дістали першу та другу групу інвалідності внаслідок боїв за місто та не мають власного житла на підконтрольній Україні території.
Дякую фонду «Сердець Азовсталі» Ріната Ахметова за таку ініціативу. І надіюсь, що вона буде продовжуватися, і мої побратими, друзі, хлопці будуть також отримувати нерухомість і те, на що вони по праву, як мені здається, заслужили.
Можна?
Доброго дня, так, прошу.
О, доброго дня! Здрасте, здрасте.
Доброго дня.
Ви Діма?
Так, я Діма.
Здрасте, я Наташа.
Дуже приємно.
Ви Віка.
Так, це Вікторія.
Дуже приємно. Це чайник. Головна мета була дуже проста – зробити максимально ефективний проєкт підтримки воїнів, які б'ються за Україну зараз, які билися за Україну.
Головний такий типу фокус або оптика – це повага до гідності, тому що для нас дуже важливо, щоб ця підтримка вона підсилювала, вона була сфокусована на майбутньому, вона давала можливість рухатися далі.
За підтримки серця Азовсталі Дмитро планує пройти курси підприємництва, аби у співпраці з іншими ветеранами відкрити тир. А ще захисник дуже хоче, аби всі полонені повернулися додому.
Там є багато моїх друзів, побратимів, з котрими я провів не один рік разом, з котрими ми виконували бойові завдання. Ось, і, власне, про це треба говорити, про це треба постійно нагадувати, про це треба ширити в соцмережах, в медіаресурсах при будь-якій можливості, щоб за них не забували і якомога швидше, щоб їх поміняли нарешті.
Ключі від нових квартир вже отримали три родини захисників Маріуполя.
Оп!
Це важливо.
До кінця року новосілля відсвяткують ще 12 родин. Гідне майбутнє для оборонців Маріуполя – основний принцип проєкту «Серце Азовсталі», що є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова.